В Україні не можна просто так дихати повітрям. Запасаємося балонами і консервуємо повітря, бо ще пару таких законів і вже будемо дихати газом, а не повітрям. Постало питання придбати газовий балон так, на всякий випадок, хай там буде, бо не знаю, що буде завтра. Два однакових балона коштують в одну ціну з однаковою ємністю. Виробництво Рагаско, Норвегія і виробництво Чехія HPCR. В чому різниця? Сьогодні перевіримо. З усіх балонів, що зараз представлені на ринку, я взяв два самих дорогих і безпечних. Ми не будемо порівнювати з Індією, Китаєм, то взагалі не вартує брати. Якщо вже платити 5 тисяч гривень за балон, то давайте хоча б подивимося, за що віддати такі кошти. Візуально, якщо подивитися, то я би вже купив ось цей, тому що захисний кожух, він акуратний, гарний, все. Цей виглядає дешево. Ну, особисто я би за нього 5 тисяч гривень не віддав. Є ж ті люди, кому принципово виготовлений для ринку України, бачите, українська мова присутня, виготовлений для ринку Росії. Спеціальна конструкція горловини газового циліндру унеможливлює його прокручення всередині захисного кожуха. А тут це не продумали. Хто не знає, ось ці балони, вони самі безпечні. Тобто їх можна зберігати навіть і в коморах, в закритих приміщеннях, де немає вентиляції, тому що вони не пропускають газ. Всередині знаходиться лайнер, який обмотаний ось таким скловолокном. Можете звернути увагу, як виглядає на ось цьому, дешевенько так, як виглядає тут. Тобто проникність газу за рік 3 грама, порівняно з іншими балонами, де 130 грам. Як дізнатися, що закінчується газ в балоні? Ставимо на ваги. І орієнтовно має показувати плюс-мінус у нас 5,4 кг. На балоні вказано 5,26. Ну, особисто тако на перший погляд. Який би ти взяв?
Ну оцей.
Який тобі краще?
Значить, цей з двох пластмасів, це ляти, цей компактніший, це ось буде.
Це якась херня, правда? Тут пластик якийсь такий дішманський.
Да, якась. Ну да, той пластик дорожчий, це видно зразу.
Скільки виглядає 6 літрів газу на вагах? Дивимося. Було 5,4, стало 8,35. Два балона однакові, заправлені однаково на 6 літрів. І тепер подивимося, який з них буде легший. Постав ось цей, подивимося. Ось дивіться, як важить 6 літрів газу. Що показує 18,8 кілограма, а цей важить 8,4.
Не відходячи від каси. Став, став. 8,35. То який легше брати? Ось цей? Він просто невагомий. Ще таскати 18 кг. Щоб ніхто не думав, що цей балон набагато легший через дірки в кожусі. І тепер дивимося. Він важить ідентично 5,35. Працює?
Да.
Коротше, отак можна відрегулювати.
Да.
Через редуктор можна підключити абсолютно будь-що. Хлопці займаються натяжними стелями. Підключаємо другу пушку теплову. Хто не знає, з ось таким балоном пускають абсолютно скрізь, тому що він по всіх правилах безпеки підходить. Ми маємо два балона однаково заправлених на 6 літрів. Тобі для роботи який би був би легший, скажи отак.
Однозначно цей легший, з цим зручніше.
Ти ж таскаєш їх кожен день.
Піднімати на етажі, де не працюють ліфти, цим зручніше працювати. Цей занадто важкий. Тонка незручна ручка, тут ручка, що можна взяти навіть двох.
Даже вдвох, да.
З двох сторін можна взяти, хоча тут одному нема що нести.
Вдвох. Що ми вияснили? Металеві балони, вони вже доживають своє, скоро їх взагалі перестануть продавати, тому що вони небезпечні, вони пропускають газ, вони важкі, незручні, їх важко зберігати, перевозити і так далі. Ці балони безпечні, сертифіковані в Україні, є різні об'єми, гарантія 5 років на ось цей балон, а на цей рік і то не всі дають, тому що ось такий балон завозять всі, кому не лінь. Цей балон виготовляється в Чехії на інноваційному заводі, там нове обладнання, туди-сюди. Коротше, кому цікаво, зайдете, почитаєте. Оце саме краще, що може бути. Але все рівно є люди, які нехтують своєю безпекою, купують китайські балони, тому що це дешево. На них потрібен перехідник, який коштує 450 гривень. Не у всіх балонах є запобіжний клапан, який відкриється у разі надлишкового тиску, тобто десь більше заправили, чи балон нагрівся на сонці, він безпечний, він не вибухне, його не розірве. Балон з газом можна зберігати горизонтально, вертикально, головне не використовувати його в такому положенні і тільки через редуктор. Запасайтеся балонами, підходить для ремонту, туризму, рибалки, кемпінг. Ну і на крайняк, якщо прийму ще пару нових законів, то можна сміло відкрити вентиль і подихати. Петрович вам розказав, показав новинку, дуже крутий балон, як завжди, великі вподобайочки і всім до побачення.